Всіх вітаю на своєму каналі. Бачите, я шапочку вділа. Ну, як би вам сказати, на вулиці не холодно, ну, обично по такій погоді, коли йде дощ, і такий, знаєте, як вітерець дуйне, у мене потім ввечері болить голова. Ну, я вам просто пояснюю, чому я вдіваю шапочку. Я вирішила її вдіти. Я, звісно, взяла з собою зонт. Ну, поки я туди-сюди, і дощ закінчився. Ну, так як я знаходжусь на мотелі і проведу вам екскурсію по цінам і продуктам. Мене тут уже знають, хто запрошує, а хто й матюкає. Я вже до цього всього привикла. Дивіться, що я вам хочу сказати. Я дивлюся, що мене дивиться 97 людей, 97% не підписаних людей. Що вам трудно підписатися і написати коментарі? Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Полетіли робити огляд товару. Як там надо? Ви знаєте, я оце люблю оце ходити цим ринком. Знаю, якщо треба піти зняти ринок і показати ціни, то це приходжу на мотель. Чого я сюди приходжу, знаєте? То що тут є криша. Навіть якщо буде йти ливень, то ви все одно получите масу задоволення. Можете поторгуватися і потратити гроші. Полетіли. Я так, знаєте, як не спіша з вами буду йти, прогулюватися, розказувати, що по чому, що дорого, що недорого. Не знаю. Оце хожу, мені подобається, от, бачите, як жіночка Люба, вона торгує, в неї все завжди свіже, овочі, фрукти. Я от до її кіоска зараз якраз підходжу. Кавунчиками вже торгує. М? Завітайте. Завітайте. Смак дитинства. Вау. Остров Маврикій. Оце да. Це треба буде все поспрашувати. І гранати, і супервкус. Марокко. Угу. І полуничка 120 гривень, недорого, дешево. Бананчики, сок гранатовий собственного виробництва. Тут у них є соковижималка. І давлять вони сок. Так що сок натуральний, гранатовий. Так, дивіться, капуста молода, 80 гривень. Це нормальна ціна для капусти, я вам точно скажу. Помідорчики по 150 гривень, огурчики по 120.
Грибочки. І по 140. І такі маленькі огурчики я брала смачні. По 140 гривень. Гляньте, помідори, перчик. Все ідеально. Баклажани. ППшна їда. Залітаємо. І зелень. І зелень є. І молода картопля. У Люби тут можна купити все, що ви хочете. Так, редисочка 70 гривень за кілограмчик. А пекінська капуста в яку ціну?
120.
120. А морковка молода?
Скільки морковка, Льов?
200 гривень кілограм.
Бачите, 200 гривень кілограм. Супер морковочка. Сок. Саме головне, бачите, вам взяли якісь там фрукти, надавили фруктового сока. Хочете, мікса зробимо. Там яблучно-виноградний, наприклад, сок ви можете зробити. Можете надавити? Не можете?
Апельсин, гранатовий, грейпфрутовий, лимонний, ананасовий.
А, тут тільки апельсин, гранат, лимонний, ананасовий.
Люся, тебе так хорошо получается. Ну расскажи про арбузы, скажи, с острова.
О! Так, я уточнила про ці арбузи. Мені ото сподобалась, що така назва. Смак дитинства. Знаєте, це з острова Маврікій.
Да.
Ага.
Индийский океан.
Це з Індійського океану. Ага, отак. А скільки вони стоїть?
250 за килограмм.
250 гривень за кілограм. Та, в принципі, нормально. Нормально. Кавун. А він сладкий?
Супер, мед. Дать попробовать?
Ні.
Давай.
Ні, ні, ні. Ну давайте, ладно.
Дам попробовать.
Так.
Який він вкусний, солодкий.
Прийшла я оце, бачите, на мотелі до Любочки і думаю, наїмся кавуна.
Будь ласка.
Так, зараз ми трошечки пробуємо.
Бери-бери.
Хто це в березні їв ще кавуни? М? Дійсно смак дитинства. Вони такі солодкі, обалденні.
Да, вони солодкі. Да, пробуйте, будь ласка. Пробуйте.
Я зараз буду, ви знаєте, я зараз буду тут все у Люби їсти.
Приходьте. Да. Давайте й диньку.
Бачите, вона... Ні, дякую, я вже кавуна наїлась.
Трошки надо.
Да?
Та ні, мені не жалко. Для хороших людей, будь ласка.
Дивіться, які шматки тут відрізають.
Да. Будь ласка, пробуйте. І диня дуже, іспанська диня, дуже вкусна.
Це іспанська, дуже вкусна.
Да.
А ну.
Да. Ви знаєте, воно виходить, ну, у нас воно виходить не по сезону, а на смак воно як по сезону.
Да. Да, да.
Ну, те, що ми їмо, коли у нас сезон дині кавунів починається.
Ну, червні, да.
В червні, смак червня. В березні ви ощутите смак червня. А скільки диня?
А диня стоїть 300 гривень кілограм. 250 можна.
300 гривень кілограм, торг уместен. Що я вам ще хочу сказати, а ви кусочками ріжете, не ріжете?
Да.
А у вас пів дині можна? Забули про мене. А пів дині можна купити?
Що?
Пів дині.
Можна, і четвертинку можна.
Ага, можна і пів дині, і четвертинку, і наріжуть вам на слайси, як ви захочете. О. Негадано, нежданно. Де б я оце ще поїла? Вітамінами. Бачите, люди приходять і перчик беруть, і диньки, і кавунчики. Все, все, все купляють. Бачите, наші дівчата роботящі. Щось хотіла ще вам розказати.
145.
Бачите, все по чуть-чуть, по чуть-чуть продається.
С вас 267.
Так що
Сок гранатовый лимон.
налітайте. Далі. Потихоньку йдемо, гуляємо, тут дивимося, розглядаємо. Бачите, тут класно. Я набираюся море позитива. Рукола 35. Салат.
Люба угощає гранатним соком, це.
Шпінат. Дивіться, який в мене є гранатовий сок. Це мене пані Люба, я вам чесно скажу, угостила. Прийду додому, синові дам. Вижатий гранатовий сок. Полетіли далі. Оце я завітала. Свіже домашнє м'ясо десь тут. Оце, мабуть, воно. Кіосочки так працюють. О. Багатенько всього є. Я йду, вообще-то, чесно вам ще скажу. Куплю сира. Медок. Величезний вибір. Різні смаки. Так, тут людина зеленю торгує, але вона торгує руками. Можна все, що хоч купити і поторгуватися. Цибулька 30 гривень, укроп 25. Огірочки по 150 гривень.
Ви знаєте, іноді просто можна пройтись, показати вам цей неймовірний смак свіжих овочів і фруктів. А ви завітайте і скупіться. Угу. Ще хотіла сира купити. Натуральний сир. Так, картопля по 45 гривень. От, натуральний сир. А, вони, мабуть, в неділю не працюють. Яблучка по 55 гривень і по 50. Це такі ціни. Так. Ще квітами ось торгують. Навіть є ціни в ящичках. По 30 гривень. Ну, це горшечок. Дивіться. 30. Ну, я не знаю назви всіх квітів, але квіти гарні. А тут 35. А я хотіла спросити назву цих квітів.
Анютині глазки, примула, чорнобривці, біленьке алісіум.
Це анютині. Примула, чорнобривці.
Оце остіосферум або остіки.
Все. Ось тільки.
І оце ось гвоздичка тут трошки.
Гвоздичка. А гвоздичка в яку ціну?
По 100.
По 100 гривень.
Багаторічна.
А, це якщо ви її посадили, вона довго цвіте.
Довго цвіте і не один рік.
Так оце ось гвоздичка, а оце по 35 гривень, що це?
Це анютині глазки.
Анютині.
Гвоздичка ось оце ж трошки. Оце ось воно.
А, ось гвоздичка. Ага. А то анютині глазки.
Да.
Все, поняла я. Угу. Так, йдемо далі. У братів товари з Європи, купи щось. Тут треба обов'язково щось купляти. Зайшли і щось купили. Угу. А це дівчата, бачите, як на виставці сидять. Продають все домашнє, все із грядки. Добрий день, дівчата.
Не треба нас фотографувати.
О, кожен день не можна, а через день. Дивіться, яйця домашні. Я б оце яїць домашніх купила. В смысле, мені яйця надо. Що ви ж кажете, не надо? Так надо чи не надо? А, тільки без фотоапарата можна, а з фотоапаратом не можна. Та я там піду зараз там куплю в конкурентів. Цибулька 35, картопля 35 і 40. Гляньте, які класні квіти. Ну, треба живі брати. <laughs> О, бюстгальтери, трусики. Дивіться, які ідеальні просто трусики. Супер.
Це. Там можна, там не можна. О, недорого помідори, 85 гривень, гляньте. І огірочки по 110. Сік томатний. В літровій боночки. Капуста 70, редиска 40, помідор 120, тоже редиска 70 гривень. Ось тут можна теж ось понабирати чогось. Даже цибульку. Тут типа гратіс по 20 гривень.
Або поїдемо сразу на 25.
Апельсин по 40, непоганий, кстати. 25 гривень яблучко, гранат по 50. Да. Гуляю. Дівчата мене... О, недорого, помідор по 140 знайшла. Огірочки, картопелька. Бізнес йде повним ходом. Ви ж там підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вже мікрофон оце в руки взяла, щоб же ж зніматися красиво, щоб воно не клацало. О, яйця. М? Добрий день.
Добрий день. Я вас так чекаю.
Цибулька. 15 гривень. Ти оце прийшла, там дівчата на мене накричали.
А ви знаєте, що в мене ось що є? Ось що в мене є.
Два жовтка.
Чого? А.
А я якраз буду брати, мені нужні яйця. Вони нам...
Так ми зараз все зробимо.
Я візьму.
А ви гляньте, що в мене ще є.
О, березовий сік.
Як настояще ситру, як живчик.
А скільки він коштує?
Ну, от такий, як живчик, стоїть 150, а от така літрушечка стоїть 20.
20 гривень.
Да.
Ну, ми... Ага. І квас же можна робити з сока.
Свіжовижимий. Конечно, да. Він скоро відійде вообще, він скоро не буде через недільку, тому що вже.
Угу.
А що в мене ще є? А в мене ще гарні квіти, які є.
Так. Там дівчата сиділи, яйця торгували. Вони не захотіли, щоб я в них купила. Сказали, що я тільки без телефона. Я ось до жіночки підійшла. Гляньте, як вас звати?
Олена.
До Олени. Я зараз буду купляти яйця з двома жовтками.
Гляньте, які гарні.
А завтра у мене буде понеділок, вихідний день, я їх пожарю і з'їм. Ну, не всі, звісно. Ну, і консервація. Це ви все ваше, да?
Да, це наше, да. І сочок, я ж кажу, сочок вообще класний, і ото що іменно що в баночці, він вообще, ну, для дітей.
Це ваше. Така ви мені в кульочок.
Ні, ні, хочу комфортно.
Ні? Комфортно?
Да.
Цибулька по 15. А я вчора бізнесмен по 30 продала. По 35 і по 25.
Класно, вона, бачите, вона у нас трішки, да, трішки вона пішла в рост, тому що потопили.
20,
Ну, а так багатенько там почти.
10, 20, 15.
Я уступаю, кому треба.
Та я вас зрозуміла. Дивіться, скільки соку багато.
І бутилки, кстати, всі новенькі, бачите? Не беру.
Запаковані.
А все нове.
Ну, це ви фермер, да, получається, якщо цибулька, це все.
Да, воно, да, все наше, воно, все наше.
А ви тут щодня, не щодня?
Або я, або свекров у мене стоїть жінка.
А, це все сімейне.
Ну, це все сімейне, все разом. Або син, або невістка.
А вас можна по телефону заказувати?
Звісно, да.
Держіть. Говоріть номер телефону, як вас звати.
Добрий день, мене звати Олена, мій номер телефона 066 780 16 21. Чекаю ваших дзвінків.
І на мотелі ж, да?
Да, на мотелі, да. Возле мене екопікарня або святковий напротив.
Угу.
Мене ніхто не обійде.
Ну, це ваше виробництво.
Це наше виробництво, у нас теплиця, ми живемо в Калашниках за аеропортом. Там кілометрів 18-15 від Полтави. Біля нас нема нічого, крім поля одного, другого і третього. Біля нас люди качають мед. Він теж найдобріший, так що скоро буде в мене і мед. Ну, ті, хто іменно хто викачує мед, привозять сюди. Він чистенький, він гарний, він не збивається, він не сахарний. Так що, да, якщо хто хоче зацікавитися, приглашаємо в гості, можна на помідори. Літом будуть помідори, можна їх збирати.
Угу.
Хорошо. Добре. Даю хлопчик.
Угу.
Я вам п'ятерочку. Дякую, гарного дня. Добре. Привіт, ага, вибираю.
Бачите, люди вже знають.
Кулачок 20 гривень. А, так, так надо. Хорошо.
Тут,
Оце літрушечка, двушечка і ще ну, до недільки.
бачите, березовий сік.
Він таки вже бруньки починаються, поняла, він вже заканчується. Він дуже швидко.
Баклажки.
Да, надо, потому що це ще неділя, він просто чесно піде. Да. Він вже бруньки ж, поняла, він почне темніти, темніти, темніти.
Ще тиждень.
Тобто поки він ще прозорий, бачиш, який він. Да, завтра, да. Да, приходь. Завтра, кстати, в обід буде свіжий. Ми його зранку зливаємо, привозимо, поняла, він не застаюється. Отак, поняла? Так що приходь, удачі, дякую.
Ще таке питання. А якщо у вас людина, наприклад, замовила і прийти на ринок, у вас можна забрати?
Звісно, можна. Все по телефону вона мені замовляє, те, що їй потрібне своє замовлення, зелень, чи салати, чи консервацію, чи щоб це не було.
Угу.
А вона потім на яку годину вона треба, я їй все впакувала, і вона прийшла і забрала все. На карту можна, на мотель, прийшла на мотель, забрала на мотелі. Можна на карту, кстати, скидати, не тільки налічку, да, карта в нас теж є.
Вирощуванням курей, і також кури несуть яйця. Я попросила просто розповісти, як цей процес проїсходить.
В Калашниках у нас є ферма, у нас є кури, качки, гуси, бройлери. Ми їх самі вирощуємо. Потім з цих курей курочки наші несуть одну категорію яйця, другу, третю і двохжовткове. Це є курочка, яка вже у нас Вибрана, бачите, яке яйце дуже крупненьке, гарне, воно людям дуже подобається, жовточки гарні. Ми займаємося ще інкубатором. У нас є інкубатори для каченят, для синят. Беру і їх продаємо, цих каченят. Люди їх замовляють, теж по моєму телефону, той, котрий я дала в ефір. Цей телефон я дала в ефір. Якщо щось треба інтересніше, є курка, яка виносить яйце, висижує його. От, ну, цей період інкубаційний, ця курка теж в нас є. Вона починається, стоїмость курки в нас ломом брави красна 120 гривень, біла від 100 гривень. Количеством, якщо ви берете від 100 штук, тоді вона стоїтиме 70 гривень. Одна куриця. В принципі, все цікаво. Дзвоніть, інтересуйтеся.
О, гляньте, як тут гарно. Багато зустрілось мені доволі приємних продавців. Вон, яйця собі купила з двома жовтками. Завтра в понеділок буде, попробую його приготувати і покажу, що там два жовточка. Оце отак. Консервації люди торгують також. Бачите, це є. Сало, м'ясо, колбаса. Так. О, і дощик закончився. То був такий, знаєте, маленький накрапав. Зараз уже все нормально. Ага, ще питали молочко. Молочко, сироватка. В яку сир кисломолочний ціну?
40, 75,
Да. 75. А молоко почем?
35.
По 35 літр. Добре, дякую. Ну, це отак. Отакий недільний базар на мотелі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться моїм відео в Facebook. Всім пока-пока. О, ви знаєте, що я вам ще скажу? Напишіть хоч, будь ласка, напишіть там, знаєте, ілі сонечко, ясне, травка, дерево розпустилося. Яке-небудь слово, щоб я побачила, що ви передивилися моє відео. Мені буде дуже приємно, і ви підтримаєте цим коментарем мій канал. Всім пока-пока.